Вітаю всіх, любі друзі! Ви знаходитеся на каналі Infernis, і сьогодні я хотів би розповісти про таку українську геймплейну збройову модифікацію, як Infernis Unique Items Rework, яку я робив, здається, десь у квітні-травні 2024 року, розповісти про два, точніше три глобальних оновлення до цієї модифікації, які нещодавно вийшли, а також зробити деяку заяву стосовно мого каналу, стосовно контенту на моєму каналі і про найближчі плани, які пов'язані конкретно з YouTube каналом. Тому, друзі, якщо вам це цікаво, сідайте позручніше та приємного вам перегляду! І почати хотілося б з того, що приблизно в квітні-травні цього року я зробив новий геймплейно-збройовий пак на платформі Сталкеру Поклик Прип'яті із поєднанням до рушія Infernis Engine, знову ж таки варіативним поєднанням, і сам пак має назву Infernis Unique Items Rework. В чому була його особливість? Ну, по-перше, це трішечки змінити саму логіку роботи деякої оригінальної зброї в Сталкері Поклик Прип'яті, зробити її більш модульною, додати до деякої із них можливість кріплення підствольних гранатометів, прицілів та глушників, там, де це чисто механічно робити можна було б, але чомусь це розробники зробити не дозволили. Тобто я повернув більшості зброї можливість кріплення прицілів, оптичних прицілів, глушників та підствольників, там, де раніше цієї можливості не було. Як, наприклад, зараз ми бачимо зброю під назвою Іл-86. В оригіналі вона в нас мала вбудований оптичний приціл, а зараз ми можемо прикріпляти до цієї зброї власний оптичний приціл із різними її особливостями. Другою головною особливістю цієї модифікації було зміна характеристик та зовнішнього вигляду вже унікальної зброї. Тому що, гадаю, ні для кого не секрет, що в Поклиці Прип'яті на унікальну зброю поклали те, що ви зараз бачите на екрані. Вона майже ніяк не відрізнялася від звичайних версій зброї, деякі з них взагалі не мали ніяких змін у плані характеристик, окрім ціни, деякі просто змінену назву, але навіть якщо були якісь суттєві характеристики змінені в ліпшу сторону, такі як, наприклад, СВД «Рись», яка наносить, ну, по суті, всього лише вдвічі менші пошкодження, аніж гаус-гармата, але набагато більші за будь-яку іншу снайперську гвинтівку. Але при цьому все одно зовнішній вигляд аж ніяк не відрізнявся, тому в цьому збройовому паці була також були змінені зовнішній вигляд і характеристики унікальної зброї. Все це діло я показував у першому огляді цієї модифікації, посилання на який я залишу в описі під цим відео та в підказках зверху. І третя важлива особливість полягає в тому, що якщо не вся, то більшість конкретно російської зброї, зазначу, що не радянської, яка використовується або використовувалася і Збройними силами України, в тому числі, такі як, наприклад, ПМ або автомат Калашникова, а конкретно російська зброя, яка при цьому не те, що не використовувалася, не була на озброєнні в Україні, а, напевно, взагалі не використовувалася ніким, окрім самих росіян, така як, наприклад, ОЦ-14 «Гроза», така як, наприклад, автомат Ніконова, він же Абакан, така як спецавтомат «Вал», який використовується росгвардійцями. Уся ця зброя була вирізана, і на її заміну прийшла нова українська зброя, яка, ну, як мінімум зовнішньо може виглядати як своєрідні аналоги цієї зброї, але по факту мають інші характеристики та подекуди інше призначення. Тобто, як ви розумієте, задумка була дуже та дуже цікаво, але, як ви вже здогадалися, більшість із цього все-таки пішло по одному місцю. Що саме? Ну, почати хотілося б з того, що перша версія Infernis Unique Items Rework чомусь мала невиправний баг, який полягав у тому, що коли ми підходили до кардана, а в інвентареві головного героя була як мінімум одна пляшка горілки, у нас чомусь вилітала гра. Причому взагалі не було зрозуміло, через що вона вилітає, в лозі виліту теж не було нічого зрозуміло, але, як не дивно, все-таки виправити це все діло вдалося в версії 1.1. Ну і, власне, в версіях 1.2 і 1.3 так само це все діло було виправлено, воно однаково тепер нормально працює, і з карданом тепер нічого не вилітає, ну, принаймні в мене не вилітає. За інших я не можу сказати, але у вас, скоріш за все, теж. Але якщо відкинути проблеми конкретно стабільності, то більшість нової зброї, зокрема Vepr МК2, Vepr 2А, а також Центрист 4 та Шторм версії Центриста 4 виглядали, ну, не сказати, що прям жахливо, але якось, ну, занадто дивно, я б сказав. Тому що на той момент у мене не було ніякої можливості дістати нормальну модельку автомата Vepr, тому я за основу взяв одну із вже наявних пушечок, хоча б трішечки схожих на Vepr, із іншого збройового паку. Але конкретно в версії 1.1 я все-таки змінив зовнішній вигляд чотирьох варіантів зброї, а саме Vepr 2А, відповідно Vepr МК2, тобто звичайна версія цієї зброї, а також Центрист 4 та Шторм нарешті виглядають як нормальний автомат Vepr. Ну, тобто ми зараз бачимо, що все виглядає нормально. Тобто ніяких тут проблем немає. Тепер автомат справді виглядає як автомат Vepr. Зараз ми бачимо, здається, Vepr МК2. Ви можете самі порівняти, як він виглядав у минулій версії. В версії 1.1 він виглядає ось так. Ну і відповідно характеристики ми спробували залишити такими, які вони є. Тобто Він у нас такий самий скорострільний, стріляє снайперськими набоями, і в цілому все працює більш-менш нормально. Що ще можна сказати про версію 1.1? Ну, по-перше, в нас був повністю вирізаний набій 9х39, оскільки тепер немає зброї, яка його використовує, окрім вінторезу. І ось питання, чим він стріляє тепер? Набоєм 7,62х39 УС. Саме цей набій у нас був, скажімо так, на нього в нас був замінений набій 9х39, тому що, наскільки я дізнався згідно з інформації, як в інтернеті, так і від деяких членів своєї команди, з самого початку зброя на кшталт Вінторезу стріляла якраз таки набоєм 7,62х39, конкретно УС, тобто дозвуковий набій 7,62х39. І вже на заміну цього набою і був створений 9х39. Тому тепер Вінторез, а також Центрист 4 Шторм у нас стріляє новим типом набоїв, а саме 7,62х39 УС, тобто дозвуковий набій 7,62х39. Що також було змінено? Ну, як ви вже напевно здогадалися, набій для ПКМу, а саме 7,62 на 50, здається, 4, зараз я перевірю, так, 7,62 на 54 конкретно із коробкою під 100 набоїв для ПКМ були просто прибрані, як це було в чистому небі, тому що я не розумію, який сенс в такому рішенні. Тобто, ну, з одного боку це було прикольно, але з іншого в нас виходить проблема, що ПКМ не стріляє набоями, якими стріляли СВД та СВУ, хоча по факту калібр один і такий самий, різниця в коробці. І та сама проблема була і навпаки, тобто СВД та СВУ не стріляли набоями від ПКМ, хоча калібр один і той самий, різниця по суті тільки в коробках. Тобто я не уявляю собі ситуацію, що на вас біжить там, я не знаю, якийсь мутант, у вас купа набоїв конкретно під СВД, ну ось цих ось, наприклад, так, і у вас є в руках ПКМ, і ви не можете його зарядити. Для мене це було проблемою, тому тепер ПКМ у нас стріляє набоями, якими стріляють СВД та СВУ, і відповідно також були додані декілька нових набоїв, а саме повернуті інші варіанти набоїв 7,62х54 із тіні Чорнобиля. Це конкретно, якщо казати про версію 1.1. Зараз ви, до речі, бачите варіацію Центриста 4. Ось ще один варіант Центриста 4. Він у нас, як і Вепер, стріляє калібром 5,45. Тут нічого змінено не було, окрім, власне, самого зовнішнього вигляду зброї. Тобто це в нас виглядає справді як просто нормальний автомат Вепер, але при цьому із вбудованим гранатометом підствольним ГП-25 багаття. І, до речі, в інтернеті я все-таки знаходив варіації Вепру як автоматно-гранатометного комплексу, тобто це не якісь відсипеньки, це реально, скажімо так, варіант такої зброї. Тільки я не знаю, чи були вони реалізовані, скажімо так, чи пішли вони далі різних концепт-артів, але принаймні зовнішній вигляд, скажімо так, я бачив і намагався відтворити саме так, щоб воно виглядало приблизно так само, як і на картинках, які я знайшов. Ось як виглядає Вепер 2А, ну, по суті, той же самий Вепер МК2, тільки він у нас синього кольору, ось так ось він цікаво виглядає, ну і відповідно характеристики в нього, як у варіанту унікальної зброї, теж змінилися в ліпшу сторону. Він тепер стріляє дуже скорострільно, тобто як повноцінний автомат. А я нагадаю, що це в нас зроблено на основі снайперської гвинтівки СВУ конкретно в цьому моді. І при цьому він скорострільно нормально стріляє, влучно, відносно влучно, і, ну, знову ж таки, виглядає дуже круто. Що ж стосується безпосередньо автомату Фора 272-2, який був, скажімо так, прийнятий на озброєння в цьому збройовому паці на заміну автомату Ніконова. Знайшлися душніли, які в коментарях писали, що ось у тебе автомат із планками Пікатіні, але при цьому на нього кріпиться приціл ПСО. Тобто радянський приціл, який не кріпиться на планку Пікатіні, але при цьому ти все одно його присобачив. Навіщо я це зробив? Тому що він у нас йде на заміну Абакану, а оскільки йде конкретно на заміну, а не нова зброя, то відповідно характеристики в нього мають бути, якщо не еквівалентні, то дуже сильно наближені до абаканівських. Але все-таки до конструктивної критики я прислухався і вирішив, ні, не змінити, скажімо так, тип прицілу, яким у мене стріляє зброя, а просто прибрати з нього планки Пікатіні. І тепер на нього все так само, як і в минулій версії, можна прикріпити приціл ПСО, але тепер планок Пікатіні немає. Тепер ніхто мені не скаже, що як так, у тебе планки Пікатіні, а ти кріпиш не натівські приціли. А так, в цілому, зброя ніяк не змінилася, тобто все в нас тут виглядає так само, як і виглядало до цього. Характеристики такі самі, як і в Абакану, але просто в нас тепер Форт 227 конкретно замість Абакану стоїть. В принципі, це всі якісь занадто суттєві зміни в версії 1.1, але є ще одна дуже цікава особливість, і пов'язана вона із ПКМом, при цьому не пов'язана із типом набоїв, яким він шмаляє. З виду звичайний ПКМ. Беремо, ну, в принципі, він ніяк не змінився. Але пам'ятаєте, як були справи із прицілюванням у версії 1.0 і як там були справи з приціленням в оригіналі? А тепер подивіться, як це чудо виглядає зараз.
Ну це ж просто краса. Тобто у версії 1.1 у нас було зроблене повноцінне, я б сказав, людське прицілювання із ПКМу. Не таке, яке було в оригіналі, в оригіналі його взагалі не було, і не таке, як в версії 1.0. У версії 1.1 і, відповідно, в версії 1.2 і 1.3 тепер з ПКМу можна без проблем нормально стріляти, дивитися, дуже добре прицілюватися. Як на мене, цього конкретно цьому кулеметові дуже сильно не вистачало. Конкретно можливості прицілюватися, тому що, ну, по-перше, воно дуже круто виглядає, особливо після усіляких там ФВРів, СТ-копів, ОВР Infernal Edition. До речі, якщо хтось чекає на оновлення, панове, чекайте, все в розробці. Хотілося б дуже сильно, щоб і в оригінальній зброї ПКМ у нас ось так ось стріляв. Ну, а так, в цілому, якихось ще суттєвих змін немає. Трішечки був проведений ребаланс зброї, трішечки був змінений зовнішній вигляд з колхозного на більш людський, але це настільки несуттєві зміни, що навіть не бачу сенсу звертати на них увагу. Ну добре, з версією 1.1 ми розібрались. У когось могло повстати питання, а навіщо тоді були створені версії 1.2 і версії 1.3? Типу, що вони з себе представляють і що саме в них було додано, прибрано або змінено. А вся справа в тому, що версії 1.2 і версії 1.3 це не поліпшення версії 1.1, це інші варіації поліпшення версії 1.0. Давайте про все по порядку. Значить, версія 1.2 була створена для тих людей, які, попри те, що основна з особливостей цього збройового паку було саме видалення російської зброї і замінення на українські аналоги, все-таки хотіли б побачити тут таку зброю, як ВАЛ, СВУ, ОЦ-14 Гроза, і вони, ну, їм можливо начхати на те, що вона використовується окупантами, або не начхати, але все-таки вони хотіли б її побачити, вона може їм сподобатися, могла їм подобатися, і тому вони все-таки хотіли б побачити цю зброю, а не бачити нову. Тому я вирішив, що, ну, якщо все-таки це використовуватиметься в якихось модифікаціях, то можна було б і зробити цю версію, але особисто я все-таки окремо використовуватиму саме версії 1.1 і, можливо, 1.3, про яку ми поговоримо трішечки пізніше. Тому версія 1.2 це по факту та сама версія 1.1, тільки там не була вирізана російська зброя, вона не була замінена на українську, і в цілому ось цих ось нових аналогів, таких як Вепр, Центрист, Гопак і подібне, вони просто не були додані, а залишилася стара оригінальна зброя. Ба більше, оскільки в нас використовується все-таки, оскільки в нас основною з особливостей модифікації було поліпшення унікальної зброї, то і унікальну зброю, таку як СВУ СВУ 2А та ОЦ-14 Шторм я теж змінив, оскільки це є особливістю конкретно Unique Items Rework, тому що вона і крутиться навколо зміни унікальної зброї. Тому СВУ 2А в нас має зараз ось такий ось цікавий і відмінний від оригіналу зовнішній вигляд. Так, тут знову в нас трава, ніфіга не видно, буду дивитися, як воно в налаштуваннях змінюється, але це вже потім, якось за кадром. Ось як у нас виглядає СВУ 2А. Ось такий ось у неї цікавий зовнішній вигляд. Трішечки змінені, по-моєму, були характеристики, аніж у звичайної СВУ, а, по-моєму, не було. Я от не пам'ятаю, чи змінював я версії 1.2 всю цю зброю. По-моєму, я нічого не змінював. А так вона стріляє і характеристики в неї такі самі, як і в СВУ 2А, але все-таки в плані зовнішності вона була змінена. Те саме стосується і ОЦ-14 Шторм, який у нас тепер має ось такий ось зовнішній вигляд. Як на мене, це один із найкращих, скажімо так, скінів для Грому Сі-14. І тепер він виглядає ось так ось. Дуже масивно, дуже круто. В принципі, я б навіть сказав, деталізовано і при цьому залишаючись в оригінальному стилі. В принципі, якби я робив якийсь умовний ФВР Infernal Edition, так, із унікальними варіантами зброї, то саме ось цей ось скін я би брав. Ну, справді, хоч мені і не дуже до вподоби конкретно Грім Сі-14, як висловився один із глядачів мого минулого огляду цього моду, він сказав, що <laughs> ОЦ-14 була більше схожа на, я не знаю, якусь зброю, створену в гаражі. Але все-таки, ну, виглядає прикольно, тому можна використовувати. А так, це той же самий Unique Items Rework версії 1.1, просто там не було додано вепрів, гопаків і всієї подібної зброї, а була залишена оригінальна, ну і при цьому унікальна версія оригінальної зброї теж там була змінена. Так, в цілому він виглядає так само. До речі, панове, це, напевно, вперше взагалі в моєму житті, коли тут спавняться бандити. За все своє життя, за весь час гри в Stalker Поклик Прип'яті, в мене тут максимум, що спавнилося, це якісь мутанти, і те не завжди, а так завжди приходили сталкери, бандити заспавнились вперше. Напишіть, до речі, в коментарях, чи було у вас таке, і хто у вас тут взагалі спавнився. Гаразд. Першу версію, точніше версію 1.1 ми розібрали. Версію 1.2 ми розібрали. Що ж за версія 1.3? А все, друзі, максимально просто. Версія 1.3 – це поєднання версій 1.1 і 1.2. Тобто в нас не прибирається оригінальна зброя, така як СВУ, така як ОЦ-14 Гроза, така як, наприклад, автомат ВАЛ.
Але при цьому додається зброя із версії 1.1, тобто така як Вепер, така як Центрист, така як Фора 272-2, така як спецавтомат Гопак, просто вона тепер не стоїть на заміні звичайної зброї, а, скажімо так, додана як нова зброя. Тобто тепер це не просто якийсь умовний weapon replacer, а по суті повноцінний збройовий пак, який також додає у Stalker нову зброю. І окрім цього, також була трішечки перерозподілена зброя між сталкерами. Тобто тепер у нас українська варіація зброї, така як Фора, така як Центрист, така як Вепер і така як Гопак, стоїть на озброєнні військових, тих військових, які знаходяться в Прип'яті. А в свою чергу така зброя, як СВУ, така як Шторм, така як Абакан, ну вона залишилася на озброєнні Долгобов'язку, Свободоволі, і відповідно там ніяких змін немає, але військові, конкретно служба охорони периметру в Сталкері, вона тепер озброєна українською варіацією. Як на мене, тепер все максимально ідеально збалансовано і максимально виглядає якраз таки так, як і мало бути. Тобто в нас тепер військові в Сталкері не озброєні російською зброєю, а озброєні українською. В свою чергу Долгобов'язок озброєний російською, як і був до цього, і як, напевно, і має бути. Але конкретно версія 1.3 це в нас, ну, по суті, об'єднання версій 1.2 і 1.1. При умові, що в нас тепер зброя з обох версій цієї модифікації знаходиться в одному моді. І це може знадобитися модоробам, які, наприклад, хочуть робити якісь цікаві моди, де буде дуже багато персонажів, де буде дуже багато сталкерів, і при цьому все робити в ванільній стилістиці. Тепер, власне, остання частина цього відео, в якій я хотів би розповісти про подальшу долю мого каналу і про те, що з ним відбуватиметься протягом, напевно, наступних одного, двох, максимум трьох тижнів, але це вже дуже навряд чи. Як ви вже помітили, це я звертаюсь до вже підписників свого каналу, які сидять разом зі мною доволі довго. Як ви вже помітили, у мене на каналі останнім часом стало виходити прям неймовірно величезна кількість нових відосів. Тобто, якщо почати десь із початку 2024 року, тобто це січень, лютий, березень, у мене відоси виходили, ну, в найкращому випадку раз на тиждень, раз на 2 тижні, і це вважалося дуже круто, дуже активно, особливо якщо порівнюючи з тим, що було, наприклад, наприкінці 2022 року.
Я не буду вдаватися в причини розповідати, чому так вийшло, тому що я знаю, що це нікому не цікаво. Але факт залишається фактом. У 2024 році я виклав найбільшу кількість конкретно своїх відосів, а до цього здавалося, що конкретно в 2023-му було дуже багато. Спочатку я викладав їх приблизно 3-4 рази на місяць, а потім, буквально просто щось вибухнуло в хорошому сенсі цього слова, і я почав викладати відоси ледь не кожен день протягом цілого місяця. Тобто могло дійти до того, що в мене там за один місяць виходило приблизно по 20-25 відосів. Особливо це все діло перепало на липень і на вересень цього року. Навесні я робив просто величезну кількість різних модів, гадаю, ви самі це все діло пам'ятаєте. І навесні я викладав відоси теж приблизно раз на тиждень, раз на 2 тижні, інколи двічі на тиждень, але все-таки актив був не настільки величезним конкретно в плані викладання відосів. А ось коли в нас вийшла модифікація «Сталевий промінь волі», коли в нас з'явилося дуже багато інформації стосовно Сталкеру 2, відповідно і відосів на каналі почало виходити дуже та дуже багато. Те саме, в принципі, стосується і серпня, зокрема кінця, і це саме стосується і вересня, тому що в вересні у нас запустився конкурс українських модів та проєктів від Infernis Modding 2024. Зараз, конкретно на даний момент, конкурс вже минув, але його результати ви зможете переглянути на сайті Infernis Modding. І знову ж таки всі модифікації потрібно було пройти, тому так, нові відоси виходили, буквально кожен день. І це дуже та дуже круто. Але проблема в тому, що за якимись особистими справами, які є в звичайних в усіх абсолютно людей, і за регулярним, постійним та дуже, скажімо так, стрімким викладанням відосів на свій канал, я не встигав слідкувати за іншими, скажімо так, моментами, пов'язаними з Ютубом. Тому деякі дуже цікаві та, як на мене, дуже приносящі актив речі, на них я просто забивав, ви вже самі розумієте, що ось це, ось те, що ви бачите на екрані. Зокрема, я повністю забив на вкладку спільноту Ютубу, я буквально нічого там не викладав, максимум це якісь там привітання раз на 2-3 місяці. Я забив на вкладку YouTube Shorts, тому що за декілька років, приблизно до вересня цього року, я не викладав взагалі ні одного YouTube Shorts. Але найголовніше це те, що я забив на обкладинки до своїх відео, тому буквально весь 2024 рік ви могли спостерігати ось такі ось колхозні обкладинки до моїх відосів, де було якесь безвкусне перевантаження різкістю, чорно-білий текст, воно виглядало як якісь демотиватори, а не як обкладинки до відосів. Тому я вирішив це все діло перезапустити і, скажімо так, оновити свій канал, щоб він виглядав не колхозно, а в принципі як будь-який нормальний канал по сталкеру. І почати я вирішив саме з YouTube Shortsів, вкладки спільноти і обкладинок до відео. Як ви розумієте, Саме останнє в мене зараз у пріоритеті. Я зараз намагаюся змінити усі, скажімо так, недостатньо якісні та недостатньо підходящі по тому стилю, який я хотів би бачити на своєму каналі, обкладинки до вже старих відосів, і плюс змінювати обкладинки одразу для нових. І це не було б такою проблемою, якби в мене в цілому відео на каналі було, ну там 10-15, але коли їхня кількість вже за сотку перевалила, то тут, звісно, потрібен деякий час. Тому я вирішив, що візьму деяку перерву в плані викладання нових відосів і буду старатися протягом цих одного, двох, можливо, трьох тижнів змінити зовнішній вигляд обкладинок до своїх відосів, трішечки там більше робити, акцентувати увагу на YouTube спільноті та викладати побільше YouTube шортів із тих відео, які я вже робив. Тому що велика кількість людей просто не знає про існування мого каналу, тому що єдиний їхній спосіб дізнатися про цей канал – це звичайні рекомендації під відосами на YouTube і, можливо, деякі Telegram та Discord спільноти. А це дуже та дуже невелика кількість джерел інформації у порівнянні з тим, що могло би бути. Тому я хотів би трішечки в цьому плані це все діло поліпшити. Ну, я гадаю, ви вже і так це все діло без проблем зрозуміли, що я намагаюся взагалі сказати.
Зброю сховай.
Тому, друзі, якщо вам сподобалася ця модифікація, якщо вам сподобалося це відео, якби ви хотіли побачити ще якісь цікаві геймплейні збройові модифікації у моєму виконанні, напишіть свою думку у коментарях, а також поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Заходьте на мій сервер у Дискорді та канали в Телеграмі та очікуйте на нові відео. А на цьому все. Дякую за увагу, з вами був Infernis, слава Україні та бувайте здорові!